Сьогодні у нас на розпаковці американський сухпайок Meal Ready to Eat. Нагадую, що переклад Meal Ready to Eat – це є страва, готова до вживання. Меню номер вісімнадцять. Давайте подивимося, що у нас усередині. У нас всередині ложка, такий пакетик з різними спеціями, з вологими серветками, серветкою та жуйкою. Це у нас шоколадний мафін. Це у нас телятина в соусі теріякі, напій, сир, гострий соус. А це у нас якась паляничка. Це у нас пакетик для напою, можна заливати сюди гарячу воду і розбавляти цей напій. А це у нас сублімат, щоб розігрівати їжу. Але так як ми знаходимося вдома, ми це не будемо використовувати, ми скористаємося мікрохвильовкою. Розпаковуємо равіолі. На вигляд це ось такі маленькі равіольки. Їх потрібно загріти. Відправляємо це все розігріватися. Спробуємо цю паляничку. Такий тост. На смак трошки гіркуватий, такий житній хлібчик. Давайте розпакуємо телятину в соусі теріякі. Ось така маленька паличка. Пробуємо нашу ковбаску. А у нас знову повітряна тривога. Не нехтуйте сигналами, спускайтеся в укриття. Тривога у нас завершилась, тому ми можемо дознімати відео. Ця паляничка досить непогана, тому їй ставимо дев'ять з десяти. Ця колбаска Ніби непогано, але воно не є зрозуміло на смак. Якісь... Я навіть не знаю, з чим її порівняти. Я думаю, це є вісім з десяти. Тут ще є такий гострий соус. Давайте його спробуємо. Ого! Пахне він дуже гостро. Це, це дуже гострий соус. А ось тут у нас сирочок. Ось такий сирочок. М-м, він дуже ніжний. Супер. Це десять з десяти. Ось такі у нас равіольки. Маленькі. Всередині отак м'яско. Спробуємо. Соус тут томатний. Равіольки всередині з м'яском. Непогані. дев'ять з десяти. Ой. У нас тут трошки поламалося тістечко. Це тістечко шоколадно-бананове, дуже смачне. десять з десяти. Скуштуємо напій. Його можна пити як гарячим, так і холодним. Це у нас лимон лайм. Ось такий він зелений. М. Дуже смачний. десять з десяти. Меню непогане, були свої мінуси, тому дев'ять з десяти. Підписуйся на наш канал, став вподобайку та пиши у коментарях, що іще розпакувати.